Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ви знаєте, сьогодні день світла. Я вранці відзначала без світла і без зв'язку. Я прокинулась неначе у печері, <laughs> тому що вчергове ні наші оператори, очевидно, не змогли підготуватися до того, що можливі вимкнення світла, а нас тільки вчора попередили, що будуть знову вимкнення, і вже сьогодні ми бачимо, ну, вже і були раніше, по-моєму, позавчора, і сьогодні вранці знову вони були. І в мене питання до вас таке. Ми були, мали би бути готові, так, мали би бути готові до того, що можуть бути вимкнення світла. Окрім того, ми чекали їх взимку. Говорилося багато про допомогу наших партнерів, про передачу обладнання, про якісь способи децентралізації енергооб'єктів. І врешті ми чомусь виявились не готовими. Чому?
Справді ми були готовими, <clears throat> але з кінця березня і до травня місяця ворог наніс, по суті, ну, провів три ракетні кампанії, великі ракетні кампанії, і ці ракетні кампанії спрямував на балансуючі потужності. І в нас сьогодні або пошкоджено, або знищено повністю відсотків сімдесят-вісімдесят теплової, теплових електростанцій і біля сімдесяти відсотків балансуючої потужності Укргідроенерго. І, на жаль, її захистити фізично, окрім протиповітряної оборони, не могло більше ніщо. Окрім патріотів або якихось інших аналогів, не могли більше жодна система вберегти наші гідроелектростанції і наші теплові електростанції. Ми всі добре пам'ятаємо буквально там місяць тому, коли були влучання в Трипільську ТЕС, великої кількості ракет, і потім виходив президент і комунікував про те, що у нас фактично за-, завершилися і закінчилися ракети до наших е, протиповітряної оборони, і ми фізично не мали чим знищити ті ракети, які летіли в Трипільську ТЕС. Така ж сама ситуація схожа була і по Дніпрогесу, е, по Дніпрогесу, і по іншим е, станціям, куди були влучання. Тому е, ситуація, вона, е, тому ситуація, вона не те, що ми не були не готові. Ворог готував ці ракетні атаки довгий час, накопичував ракети, він очікував і фактично за рахунок дронових атак, які були всю зиму, він виснажив наші протиповітряну оборону для того, аби вже навесні провести ракетну кампанію, якою фактично знищив усі наші генеруючі, не генеруючі, а маневрові потужності. І сьогодні відключення світла – це, по суті, наслідки цих ракетних кампаній.
Вони, ця відсутність фактично почалася ще тиждень, два тижні тому, але Укренерго там мало іншу стратегію, вимикало не там цивільних споживачів, не населення України, а вимикало промисловість. Але в дефіциті, ми маємо сьогодні величезний дефіцит бюджету, і вимикати промисловість, на мою думку, це нерозумне рішення.
Угу.
Сьогодні ми можемо, і погода дозволяє нам зранку і ввечері навіть побути кілька годин без світла, але ми точно не повинні зупиняти промисловість.
Однозначно, я тут вимушений не погодитися трохи з колегою, що ми були не готові до вимкнення електроенергії. Ну, попереджали.
Я вранці була не готова до того, що в мене не буде електроенергії в день світла і зв'язку.
Ну, ти, ти вранці не була готова. <laughs> Це ти вранці не була готова. Нас попереджали, що ймовірні відключення будуть, вже навіть графіки склали. Що я хочу вас запитати? Дається прогноз на те, що такі вимкнення світла можуть тривати до серпня-вересня. На чому, на вашу думку, такий прогноз е, базується? І е, чи дійсно можна сьогодні складати якісь прогнози, враховуючи, що війна не закінчується і у Російської Федерації не стає менше ракет для того, щоб обстрілювати українську, в тому числі енергетичну, критичну інфраструктуру? То, можливо, не варто було б давати якісь обнадійливі е, прогнози населенню для того, щоб ну, потім не вийшло непередбаченої якоїсь ситуації. А ви ж казали, що ви, вони закінчаться е, в вересні, а все одно відключення є.
Я вам озвучу свій прогноз, і кожен експерт, той, який озвучує прогнози, він виходить з того, що там за сприятливих умов, за відсутності ракетних обстрілів.
Так.
Да, ми не знаємо, що буде завтра зранку, жоден українець не знає, куди ворог буде цілити, і тимчасова пауза, ми бачимо, що зараз ракетних обстрілів якийсь час немає, це не означає, що ворог передумав нас атакувати, він просто готується, він проводить розвідку до розвідку для того, аби далі уразити або нашу енергетику, або якісь військові об'єкти, або ну, будь-що.
Угу.
Ми не знаємо, що в голові в нашого ворога. Але за моїми прогнозами, якщо навіть при відсутності ракетних обстрілів в цьому році, що мало ймовірно по енергетиці, ми матимемо дефіцит і влітку, можливо, менший трошки дефіцит восени з тієї причини, що частина атомних енергоблоків повернеться в роботу, але у нас восени не з'явиться ніде балансуюча потужність.
Угу.
Тому що для того, аби відновити сьогодні балансуючі потужності і Укргідроенерго, і тепловим електростанціям потрібні просто космічні ресурси, величезні дуже гроші. Це перше. Друге, потрібні часові рамки для того, аби провести розбір того обладнання і тих завалів, які після вибухів відбулися, закупити нове обладнання, доставити його в Україну і змонтувати, це теж потрібен час.
За моїми прогнозами, навіть якщо не буде ракетних обстрілів, то ми взимку е, матимемо, е, я не говорю про літо, тому що літо все ж таки легше пережити е, відсутність світла, ніж взимку. Да? Е, я там три прогнози роблю. Е, при температурі нуль градусів за Цельсієм, на мою думку, е, у нас зберігатиметься дефіцит е, оптимістично е, шість годин на день, вісімнадцять на шість, вісімнадцять зі світлом, шість без світла.
Угу.
Ці шість годин фактично їх можна там розділити, ну, плюс-мінус навпіл, три години зранку, три ввечері, так? Е, при температурі мінус п'ять, за моїми прогнозами, шістнадцять годин ми будемо зі світлом, вісім без світла, по чотири години зранку і ввечері. І при температурі мінус десять у нас може бути дефіцит десять годин на добу.
Угу.
Тобто чотирнадцять годин зі світлом, десять без світла. І це за відсутності масованих ракетних обстрілів нових нашої енергетичної інфраструктури. Якщо будуть нові ракетні обстріли і вони будуть для ворога там прицільними, ситуація може бути іншою.
Зрозуміло. Пане Сергію, давайте тут поставимо крапку. Я вам дуже дякую за відвертість.
Дякуємо вам.
Це те, насправді, чого ми хотіли почути, і те, на що заслуговує українське суспільство, щоб влада була чесною і відвертою.
Тут дуже важливо говорити сьогодні чесно, щоб ми готувалися, тому що якщо ми почнемо готуватися зараз навесні і влітку, хоча б перевіримо наявність палива в наших генераторах, перевіримо акумуляторні батареї в наших генераторах, і ну, ми будемо готові краще, тоді нам зиму буде легше пройти.
Так. Так. Так.
Ми не повинні занурювати людей в теплу ванну, тому що
Угу.
Так.
ми і так довгий час в ній були.
Тому що ванна буде холодною. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку. Тож, слухайте, треба купувати в'язані теплі шкарпетки, термобілизну і готуватися до